Всім привіт! Ви на каналі Рунічна Магія і з вами я, Василь Ширман. Хочу розглянути сьогодні е, всім відому формулу і дати її особисте тлумачення. Ця формула, формула називається е, фінансове та матеріальне благополуччя. Е, але не все так е, просто, як дехто думає, що взяв цю формулу, зробив і все буде добре. Наперед усе хотів би вас попередити і звернути вашу увагу, що в даному відео надані рекомендації та поради, які несуть інформаційно-пізнавальний контент. Наслідки нерозважливого або безглуздого застосування даного матеріалу з цього відео є виключно відповідальність користувача. Автор, тобто я, каналу, може надати поради щодо особистого використання лише після консультації та діагностики ситуації або феномену. Відповідальність понад усе. Так що ж це за формула така цікава? Я хотів би звернути, що насправді ця формула – це створення ситуації або можливість, створення можливості фінансового та матеріального благополуччя. І вона має деякі моменти, на які треба особливо звернути увагу, тому що вона може, ну, будемо казати, не всім підійти. Тобто ця формула не завжди може бути використана, використана в будь-яких обставинах. Ось про це я хотів би поговорити. По-перше, що це за формула? Це формула, яка дає тріадне формування, тобто перша руна – це започаткування. Це треба дуже добре зрозуміти, що перша руна, тут три руни феху, але позиція в першій руні, вона дає базові, базову основу, тобто з чого починається. Далі друга позиція – це те, що треба зробити. І третя позиція – це до чого воно призведе. Тому тут треба розглядати насамперед те, що вже має бути якесь володіння, яке ви бажаєте розширити, тобто збільшити, або покращити. Це не формула не, не та, яка що от у вас немає нічого і ви хочете щось отримати. Ні, це завжди якийсь певний фундамент. Тобто те, що вам потрібно е, покращити. Я не буду приводити прикладів, щоб вони не були е, прямо зрозумілими, тобто використовувалися як е, це саме так. Але е, перед тим, як використати цю формулу, гарно-гарно подумайте, що ви хочете покращити або розширити. Тому що е, володіння – це руна феху, це володіння, це тим, що ви е, е, маєте. Те, це певне або майно, або певні фінанси, або певна територія, або певні кордони. І тут треба розглядати не тільки основний момент, це матеріальні якісь е, е, збільшення або зміни, а тут треба розглядати ще і саме відношення, тому що руна Феха, вона показує або пояснює, що е, те, що є ваше, а те, що є чуже. Між іншим, ця формула може навіть показати таку річ, де є чужа територія. Тобто зміна володінь, зміна територій, зміна власності, зміна майна. Це певні зміни, які роблять деякі трансформації. Ця формула також вона має лінійне виконання, тобто вона не має циклу. Це три руни, які роблять певний, певні кроки і е, до певного результату. Тобто далі вона йде на спад. Тому, коли цю формулу активуєте, будьте, будьте готові, що вона е, має певні обмеження. Про це ми поговоримо трошки пізніше. Наступне. Як діє ця формула? Як я вже сказав, що початково щось треба почати, тобто щось є на пустому місці, тобто пусте місце. Якщо у вас немає ні майна, ні якоїсь там фінансових чи ще щось, вона може не спрацювати, тому що вона має десь брати ресурс. Тобто у вас вже має бути певна територія, яку ви бажаєте змінити. Тобто, наприклад, давайте я приведу приклади, але не робіть такі, знаєте, не хапайтеся за ці приклади, як вони до вам підійдуть обов'язково. Це приклади абстрактні. Тобто у вас є Якась кількість грошей, ви не знаєте, як, ну, хочете їх вкласти, хочете збільшити гроші, хочете покращити своє фінансове становище. Тобто ця формула вам відкриє або ситуацію, або створить певну можливість, або певний натяк на те, щоб розумно вкласти ці гроші і отримати прибуток, отримати більше, або придбання, наприклад. Ви бажаєте щось придбати і ви хочете, щоб вам підійшло те, що вам потрібне. Щось маєте купити, наприклад, якусь річ, цінну річ. Тому у вас є вже майно, феха перша позиція. Друга, ви робите дії з цим майном, чи з грошима, чи з тим, що у вас є, і отримуєте певний результат теж володіння. Тут, знаєте, як в даному випадку виграш лотереї не працює. Тобто я, в мене є кошти, я купив лотерею, я виграв. Це руна не для виграшу в лотерею, якщо хтось так думає. Взагалі, ця халява, вона не працює. Якось буде формула на, є така формула, наче як на виграш, да, або на, на удачу. Ми про це поговоримо, як воно працює. Руни взагалі не, не, не для лотереї. Руни для того, щоб ви могли щось самі зробити. Тобто те, що вас може спонукати або створити певну ситуацію, притягнути цю ситуацію. Це роблять не руни, це робите ви. Ви просто акцентуєте через цю рунічну формулу створення ситуації або створення можливостей, фінанс, фінансових можливостей або матеріальних можливостей для певних змін. Тобто формула ця діє, коли у вас вже щось є і ви бажаєте розумно це змінити. Наступне, на що треба звернути увагу. Для кого підійде ця формула? Ця формула підійде насамперед для людини, яка не, не причетна до інших, будемо казати, релігійних структур. Тобто, наприклад, людина, яка вірить в одне, а робить зовсім інше, або, наприклад, ну, люди, які ходять в християнську церкву, виконують там канони або якось е, е, при, причислюють себе до певної деномінації чи е, до певної релігії, ця формула не спрацює. Вона спрацює тільки в того, хто розуміє і е, хоч якось е, покладає свої надії з північною традицією, тому що руни – це північна традиція, і сили, які наповнюють енергію вас, вони повинні бути синхронними, щоб ви не вступали в протиріччя. Тобто, якщо ви тут молитесь або накладаєте на себе хресне знаміння, або е, на Мекку впадаєте в молитвах, або ще щось подібне, то ця формула вас, за того, що у вас незмінна парадигма, вона не спрацює. Вона спрацює тільки в тих, хто прихильний, або цікавиться, або розуміє хоч частково силу рунічної магії і магії північно, північної традиції. Крім того, людина, яка гарно усвідомлює, що в неї щось є і вона бажає змінити. Не аби що змінити, а розуміє, що вона хоче змінити. Тобто є конкретність в тому, що людина хоче змінити. Не просто, ну, щось таке, щоб мені було добре і тому подібне. Вона не спрацює. Коли ви чітко знаєте, що там, наприклад, якесь придбання або якась відповідальна купівля чогось, і ви хочете отримати певні ситуації і можливості, які вам допоможуть, то тоді да. Тобто вона не підійде для тих, хто не усвідомлює, що він хоче зробити. Наприклад, там, придбати землю, але знову ж таки, у вас є гроші, ви хочете трансформувати в землю, і вам підійде або буде певна можливість. Ви витягнете цю можливість, ви побачите цю можливість там, де ви її не бачите. І там, тому подібне. Тобто на збільшення, наприклад, зарплатні вона не спрацює. Для розширення бізнесу, у когось є бізнес, він хоче розширити, покращити його, щоб більше мати можливостей, це може бути. Тобто він може побачити певні можливості або умови. От десь е, головний акцент – це е, підійде ця формула тільки тому, хто чітко розуміє, чого він хоче. Тобто, що він хоче зробити вже з тим майном, як він його хоче трансформувати. Наступний пункт, на який треба звернути, як діагностувати цю формулу. Ну, на каналі «Магічний досвід» є таке відео, якщо ви його не знайдете, то напишіть в коментарях, я скину вам ссылку сюди ж в коментарі. Відео, де є діагностика на руни.
І е, я описую, як це робити. Там таке велике відео, е, яке ви можете передивитися і зрозуміти, як робити діагностику. Діагностика робиться е, дуже просто. На да, ні. Тобто ви можете запитати, чи підійде мені ця формула. Якщо випадає руна старшого, фута, старшого порядку, тобто порядковість від фехо, це номер один, і Дагас це двадцять чотири. Тобто в порядку, якщо ви побачите, що на да випадає руна старша, а на ні випадає е, менша, то вона підійде. Так само ви можете е, зробити постановку любого питання на те ж саме да ні. Чи підійде мені для цього, чи е, е, надасть мені формула те, чого я бажаю, і тому подібне. Тобто не лінуйтеся діагностувати цю форму і аналізувати, е, як вона вам може допомогти е, перед тим, як її запускати. Це теж дуже важливий момент. Без діагностики цю руну не поспішайте використовувати. П'яте. Рекомендації щодо застосування формули. Ну, я вже майже все проговорив, але дивіться, яка може бути рекомендація? На сам головне. Коли ви бачите, що воно е, дійсно вам підходить, ви маєте дуже чітко, дуже чітко для себе визначити перший, першу позицію, що ви маєте, друга позиція, що ви хочете змінити, яка йде трансформація, і третя позиція – результат. Це обов'язково треба для себе, ну, виписати певну асоціацію. Ця асоціація, яку ви будете вкладати в кожну з позицій, так як у нас руни наче однакові, це не значить, що і однакові асоціації. Там, наприклад, багатство, багатство, багатство. Воно не може так працювати. Воно працює. Перша позиція, що я маю, це, наприклад, в мене є майно. Друга позиція – це продати це майно, так? Тобто продаж майна. І третя позиція – отримати кошти. Тобто чітко в цих моментах зафіксувати дію кожної з позицій, тобто кожної окремої руни. Тобто перша, що я маю, що я хочу зробити і який результат я маю отримати. Будьте розважливі, розважливими і в цьому. Наступні. Е, можливі прояви та наслідки дії формули. Ця формула е, Які можуть бути наслідки? Прояв може бути такий, що вам підвернеться певна ситуація або можливість стосовно того, що ви запустили. І тут знову ж таки повертаємося до четвертого пункту, тільки діагностуємо ситуацію. Тобто ця ситуація, яка є виразом цієї формули, чи ця ситуація, яка відволікає. Тому що іноді, коли ми запускаємо, з'являються всі варіанти можливостей. Тобто можливості або ситуації прояву, які вам дають, вам треба теж аналізувати. Це не те, що все, формула сама за мене все зробить. Ні. Вибір все одно буде за вами. Вибір має бути усвідомленим. Це те, чого ви хочете, чи це зовсім не те, що ви хочете. Тому, коли ви побачите певні можливості або певні ситуації, які будуть е, наслідком, да, е, запущеної формули, і ви побачите це, аналізуйте, діагностуйте і, і лише потім робіть певні, певні речі. Ця формула не зробить за вас нічого те, що вам потрібно буде. Тому, якщо хтось думає, що от він цю руну, ці, цю формулу запустив, і тепер воно все само вирішиться, то за, за вас це все е, буде зроблено. Вся відповідальність все одно буде на вас. Тому е, любі можливості, які проявляються, ви маєте розуміти, е, е, які можуть бути наслідки. Тобто є можливість, проаналізували, там створена ситуація, проаналізували, не кидайтеся на перше зустрічне. Хочу вам ще сказати, що іноді бувають відволікаючі моменти. Чому відволікаючі моменти? Все залежить від того, як ви налаштовані. Відволікаючі моменти, вони можуть просто вам давати всі варіанти, всі можливості, але якщо ваша свідомість налаштована на е, е, певне бажання, яке не узгоджено з вашим усвідомленням, то можуть бути і наслідки неузгоджені. Тому перевіряйте, аналізуйте на етапі, коли ви побачите певні прояви. Е, сьомий пункт. Термін дії та безпека формули. Е, обов'язково, коли запускаєте цю формулу, робіть такі речі, можливість її зупинити. Це перший момент. Тобто запустили і продумайте, як ви її будете деактивувати. Це важливий момент, тому що ця формула, це тріадна формула, вона працює в певному ритмі. Якщо у вас все вийшло, ви все отримали, що вам треба, і ви забули її деактивувати, то зрозумійте, що у вас піде е, амплітуда на спад. Тобто ви отримали всі можливості, ви використали, ви задоволені, а формулу не зупинили. Далі піде спад. І ви можете отримати зворотній процес. Розумієте? Тому виконали, отримали те, що вам треба, зупинили. Термін дії приблизно двадцять один день. Десь на сьомий чотирнадцятий день, сьомий-чотирнадцятий день ви побачите перші свої можливості. На двадцять перший день ви однозначно побачите можливості. Якщо ви не побачите можливості, то пам'ятайте, що є дотяжка. Формулу десь на двадцять перший день її треба деактивувати. І вона може потім, запущений феномен через цю формулу вашою свідомістю, воно може проявити і пізніше. Тобто це все у всіх індивідуально. Це тут треба, ну, діагностувати ваш, ваш стан для того, щоб цю формулу дійсно сказати, який термін чи в який період. Але все одно це дуже важко визначити. В середньому може бути від семи до двадцяти одного дня, якщо ви чітко зробили постановку задачі до цієї формули, це може спрацювати стовідсотково. Якщо ж у вас десь якісь перекоси, ви недостатньо чітко розумієте, що ви хочете, і, а ви все ж таки наважились це зробити, то термін може спрацювати і пізніше, тобто дотяжка може бути розтягнута в часі. Але пам'ятайте, що ця формула запускається не більше, ніж на двадцять один день. Тому, щоб у вас не було спаду, щоб ви були в безпеці, запустили формулу і відпустили це. Спостерігайте за можливостями, за тими ситуаціями, які у вас створюються. Наступні моменти. Які можуть бути носії формули або на що наносити та як? Тут навіть підійде простий папер. Берете папірець, такий, щоб був не, не дуже великий, який ви можете носити з собою двадцять один день, і наносите туди три руни феху, активуєте їх. Вони спрацюють так само, якби з цього там витворяти якийсь став чи ще щось і тому подібне. Формула це не, не має значення став чи рунічна формула в тому випадку, коли ви чітко усвідомлюєте, що ви хочете. Якщо ви не усвідомлюєте, взагалі стави або гардель стави робляться для того, щоб зашифрувати е, програму е, в певному, певній мірі.
Тут особливо шифрувати, що хтось побачить, ну, руни, три руни феха. Не показуйте цей папірець. Чи можна це наносити на тілі? Якщо ви бажаєте, що це буде краще, будь ласка. Взагалі, я б хотів би сказати таку річ, що носій – це символізм, з яким ви робите певні асоціації. Якщо для вас ефективність, ви вважаєте, у вас є, що нанес, нанести на тіло, або на деревину, або там висікти каміння, або на лобі, там ще ж тільки не робіть татуювання, то робіть на тому носії, на якому ви бажаєте. Хочу додати трошки, що коли ви нанесли, активували, тобто назвали руни, назвали асоціації і проговорили певне свій намір, а намір я рекомендую виписати е, чітко на папері, це має бути одне речення, великі речення не робіть, і там не має бути приставок «ні» або заперечень. Там мають бути ствердження або така, знаєте, як афірмаційне, афірмаційне ствердження. Якщо ви зможете це написати в якомусь ритмі або невеличкому вірші, який буде ритмічно звучати відносно вашого наміру, то це вам плюс. Це е, тут ритміка, каузальна ритміка вербальній магії, вона працює набагато ефективніше. Тому е, неважливо, де ви наносите, ви маєте е, зробити це е, з розумом, так? З розстановкою. Звісно, якщо у вас виникнуть складнощі, то звертайтеся, я вам зможу допомогти. На що ще звернути увагу? Звернути увагу на те, що ця формула запускається лише вашою енергією. Тому, якщо ви на перших моментах, там перші декілька днів від трьох до п'яти будете відчувати якусь слабкість, то так воно є. Не забувайте, що якщо у вас ще щось запущено і ви додасте, то теж буде втрата енергії. Зазвичай десь на сьомий день ви не будете відчувати забір енергії. Але зрозумійте, що акцент або увага, або інформація вам буде вивалюватися, і її треба буде аналізувати. Ну і наостанок енергетичне забезпечення дії формули. Я майже про це вже сказав, просто не, не вивів е, е, це питання. Е, ця формула не, не бере багато енергії. Ця формула е, потребує вашої енергії, особливо уваги, коли створені ситуації почнуть проявлятися, коли ви побачите ті чи інші можливості, ті чи інші моменти, які вам допоможуть вирішити своє питання. Ще один момент, на який я хотів звернути увагу. Зверніть увагу на, на таке, що не запускайте на друге, щось друге, паралельне. Знаєте, ну це ми запустили, треба ще це вирішити і це вирішити. Закінчіть один процес, а потім запускайте новий процес. Запускати на декілька процесів, там е, один раз цю рунічну формулу запустили, потім там через три дні другу, там іще щось. У вас буде каша в голові, і ваша свідомість не зможе е, утримувати одне, друге, третє. Я розумію, що, може, деякі жіночки це і можуть зробити, але все одно, запускаючи свою енергію, а руни працюють саме завдяки вашій енергії, завдяки вашій, вашій свідомості або акцентуванню вашого бачення, то е, у вас може це все змішатися, вийти така мішанина, і е, ви не отримаєте те, чого хочете. Тому спочатку запустіть і завершіть одне, а потім запускайте і завершіть друге. Не робіть це паралельно або одночасно. Десь так. Бережіть себе, підписуйтесь на канал. На цьому каналі буде багато формул. Це поки перший випуск. Буде багато формул, які я буду в певному форматі давати поради та рекомендації. Ставте вподобайки, щоб поширювалося це відео. Залишайте коментарі. В описі є телеграм-канал, також і група, де можна залишити коментар або повідомлення і е, знайти е, можливість е, зв'язатися зі мною для особистої консультації. Хай вам щастить, на все добре!